Як завжди, я ARTIK, звати мене Артем, друзі. Сьогодні будемо грати прикольнесеньку ігрушку, друзі. Так як ви бачите, я зараз просто в обучалочці. В цій грі, друзі, що нам треба робити? Ми просто дивіться разом з вами. Тут є багато феєрверків. Ігрушку, друзі, названня я спеціально казати не буду. Все, друзі, буде в телеграм-каналі, так що всіх чекаю. Друзі, тут багато є всяких штук. Зараз ми ставимо. Запускаємо всякі феєрверки, дивіться, різні є види. Є даже бомби, ядерна бомба, взагалі фігари, так що не дивіться. Фу, скажіть, друзі, гарно. Мені дуже гарно, наприклад. Так, друзі, є багато карт. Давайте зараз подивимося на дані карти. Виходимо звідси. Це просто така обучалочка, хто не знає, що до чого, нажимаємо на дім і виходимо на меню головне. Так, бачите, F P S. Нажимаємо F P S, вибираємо карту. Давайте виберемо Town, тобто город. Нажимаємо, загружається наша, друзі, карта, і ми переходимо з вами. Нажимаємо старт. Так, і дивіться, тут є багато всього. Так, друзі, фейерверки то фейерверками. Тут, друзі, є навіть прикольні такі штуки, як динаміт реальний. Дивіться. Ставимо сюди. Так, беремо його, підпалюємо, друзі. І зараз як рване нафіг, це буде трендець, дивіться. Фу, це було феєричний вибух, скажіть, машину розфігарило. Ви можете, друзі, строїти машину даже, дивіться. Підходите. Можна даже брати машину, бачите, переносити. Але на що воно нам треба? Хай валяється. Дуже прикольна зроблена фізика, друзі. Так, що у нас теж є? У нас є навіть зброя, друзі, дивіться, можемо стріляти. Буває часто таке time for adventuring, коротше, якийсь. Це, друзі, треба інтернет, але цю ігрушку можна без інтернету грати. Я вам чесно кажу, так що інтернет не потрібен. Так, друзі, тут багато всього є.
Тільки кажу, не запечатай хату.
Так, бачите, друзі, тут багато всього є. Дивіться, вогнемет є. Дивіться. Вогнемет фігари. Так, давайте покажу вам оцей сигнальний пістолет. Фу. Зараз, друзі, шандарахнемо ним прямо вверх. Прямо до місяця достане, дивіться. Фу, летить наша торпеда. Оце, друзі, зашибіческа фізика та ігрушки. Бачимо до самого кінця, як летить. Чим, друзі, не прикольно, скажіть? І падає десь там. Дуже, друзі, прикольна ігрушка, мені подобається. Також, друзі, можете ставити отакі фігні. Зараз вам покажу, ставимо.
Так, берете оце, пістолет і стріляєте. І тут йде счёт. Бачите, друзі? Дуже прикольно. На цьому, друзі, думаю, будемо закінчувати. Кому сподобалась дана игрушка, можете скачати в телеграм-каналі або в Google Play. Всім, друзі, до зустрічі, всім пока-пока. Обзор коротенький.